Вітаю усіх! Діти, я кожного дня бажаю всім міцного здоров'я. А ви знаєте, що є такі маленькі речовини, які допомагають людям бути здоровими, сильними, не хворіти? Як ви думаєте, як вони називаються? Це вітаміни. Ми не можемо їх побачити, але вони несуть велику користь людині. Вітамінів дуже багато, і у кожного вітаміна є своє ім'я, а ще у кожного вітаміна є своє завдання. Вітамін А відповідає за шкіру і красиве волосся. Його ще називають вітаміном краси. Вітамін А дуже необхідний для хорошого зору. А де ж його знайти? Всі вітаміни потрапляють в організм людини з їжею, тому треба обов'язково вживати моркву, помідори, абрикос, цибулю, печінку, молоко і інші продукти. А от вітамін В відповідає за розумові здібності, пам'ять, нервову систему, а знайти його можна в картоплі, фасолі, крупах, житньому хлібі, бананах, яйцях і в інших продуктах. А королем вітамінів вважається вітамін С. Вітамін С сприяє росту клітин і тканин, підвищує імунітет організму. Якщо його не вистачає в організмі, то це приводить до авітамінозу, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит і зменшується працездатність. Цей вітамін допомагає боротися з простудними захворюваннями, а живе вітамін С у капусті, цибулі, часнику, смородині, суниці, апельсину та інших продуктах. Є вітамін, котрий полюбляє сонечко. Це вітамін Д. Він відповідає за розвиток м'язів і скелету, за міцність кісток, і утворюється він у шкірі людини під діями сонячного світла. Тому вам потрібно перебувати на сонечку і їсти продукти тваринного походження. Це ікра, риб'ячий жир та інші. Тепер ви знаєте основні групи вітамінів. Давайте їх разом назовемо. А, Б, С, Д. А назвіть продукти, які більш всього багаті на вітаміни, і ростуть вони на городі і в саду. Так, це овочі і фрукти. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим і щасливим. До нових зустрічей!